Привіт всім! Ви на каналі Sandra Простір. Зараз я йду в Харкові по Північній Салтівці, поки що по вулиці Академіка Павлова. Ось такий невеличкий огляд Північної Салтівки, як виглядають будиночки, ось як живе український народ. Подивіться, яке прекрасне небо з хмарками. Ось. Ось там далі видніється баня церковна. Ось. Там якесь будівництво. Їздять автівки. Навіть працюють салони краси. Ось так виглядають будинки з забитими вікнами де-не-де. Але скло є. Все гаразд. Життя триває. Життя триває, Харків працює, Північна Салтівка працює. Люди приїжджають, повертаються. Будьмо, Україна переможе. Однозначно. Ось і нотаріус працює. Ось це такий невеличкий огляд вулиці Академіка Павлова з краю Північна Салтівка. І далі я поверну на вулицю, колишню вулицю Дружби народів, тепер вона називається Соборності України. Побачимо, як там у нас вирує життя. Дивіться, от церква поближче. Ось. Оце я вже підходжу до повороту на вулицю Соборності України. Нагадую, колишня Дружба народів. Адже у Харкові відбулося перейменування багатьох вулиць, станцій, підземки тощо. А оце, власне, і вулиця Дружби народів. Бачите, транспорт ходить, автобуси червоні, автівки їздять. От. До речі, листя на деревах вже пожовтіло. От. Йдемо по вулиці Дружби народів. Тепер вона називається Соборності України. Ось. Будиночки. Тепер показую вам вулицю Соборності України з цього боку. Ось будиночки, подвір'я, дорога.
Люди вон там теж ходять. Просто на початку вулиці, ну, будній день, на початку вулиці щось мало людей, а там далі є. Перехожі, ось автівки. Магазин працює. Готуємо по-домашньому напівфабрикати. Бачите, все працює. Так виглядають деякі будинки. Наслідки прильотів. Це жахливо. Ось тут магазини, базарчик працює, продукти, м'яско, автівки їздять, люди ходять. Бачите, навіть працює ательє, ремонт одягу. Ось дворики як виглядають. І ось який вид відкривається на церкву на вулиці Соборності України. Дивіться, як гарно. Ось такий невеличкий огляд на Північній Салтівці я вам показала. Всім добра!